Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Перейменування п'ятнадцяти вулиць міста відклали. День міста відзначили без урочистостей і дали звання почесних громадян міста. Про рішення сесії міської ради. Церква у колишній школі. Як військовий капелан відродив храм Пресвятої Богородиці в селі на Чернігівщині. Продавала компот, щоб зібрати гроші на дощовики, а тепер організувала збір на шкарпетки військовим. Історія восьмирічної Софійки з Чернігова, тато якої служить у лавах Збройних сил України. Сьогодні у Чернігові відзначають День міста. Від традиційних святкувань із концертами і ярмарками цьогоріч відмовились через повномасштабне вторгнення Росії. Вранці представники влади та містяни хвилиною мовчання вшанували усіх, хто загинув, захищаючи Чернігів. Під гру оркестру поклали квіти до братської могили у сквері Попудренка, а також до стел Героїв Небесної Сотні та воїнів, що загинули у зоні проведення антитерористичної операції. Нагадаємо, наразі тривають дискусії про те, коли ж варто відзначати День міста – залишити двадцять перше вересня чи обрати іншу дату. Історики вважають, що змінювати варто, адже нинішня дата – це прив'язка до радянської традиції. Які пропонують альтернативи та що про це думають чернігівці, ви можете прочитати на сайті суспільне крапка медіа або ж переглянути сюжет на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Чотирьом бойовим командирам, які зробили значний внесок в організацію оборони міста, присвоїли звання «Почесний громадянин міста Чернігова». Таке рішення одноголосно ухвалили депутати на сесії Чернігівської міської ради сьогодні, двадцять першого вересня. Так, звання «Почесний громадянин міста Чернігова» отримали генерал-майор Збройних сил України, командувач оперативного командування «Північ», Герой України Віктор Ніколюк, полковник Збройних сил України, командир першої окремої сіверської танкової бригади оперативного командування «Північ», Герой України Леонід Хода, полковник Збройних сил України, командир п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади оперативного командування «Північ» Дмитро Брижинський і полковник Збройних сил України, командир сто дев'ятнадцятої окремої бригади тероборони регіонального управління сил територіальної оборони «Північ» Збройних сил України Олексій Висоцький. Останній був присутній на сесії. Міський голова Владислав Атрошенко вручив йому диплом і нагрудний знак почесного громадянина міста. Висоцький сказав, що це найвище і почесне для нього звання, але це не його особиста заслуга, а всієї сто дев'ятнадцятої бригади тероборони.
Наша бригада досі на захисті нашого міста. Вот, поверьте, все остались, кто были в строю. Наоборот, только примножуємо особовим складом. І будьте впевнені, що до кінця цієї війни наші бойці будуть на захисті нашого рідного города.
Також на сесії депутати погодили затвердження нової відзнаки територіальної громади міста – медаль за оборону Чернігова. Питання про перейменування вулиць у Чернігові зняли з порядку денного сьогоднішньої сесії міської ради. Відповідне прохання надійшло від управління культури, щоб доопрацювати перелік нових назв. Як сказав начальник управління Олександр Шевчук, вони періодично проводять круглі столи з обговореннями пропозицій, на які запрошують усіх охочих. Остання така зустріч показала, що одностайної згоди щодо нових назв немає.
І мені дуже приємно, що насправді громада формує своє бачення і його відстоює. Основна була дискусія на історичних назвах. Ну і ще є питання по назвам е, міст-партнерів. Теж будемо думати, тому що питання філології, питання іншомовних назв, як вони звучать, як їх ну, взагалі використовувати.
Нагадаємо, на сесії міської ради депутати мали розглянути питання про перейменування п'ятнадцяти вулиць Чернігова. Зокрема, вулицю Курській пропонували дати ім'я польського міста Тарнобжег, Мінську переназвати на Мемінгена, Толстого на Антонія Печерського, Ушакова на Підмонастирську. Пропозиції викликали дискусії серед жителів вулиць. До наступної сесії нові назви із цього пакету доопрацюють, можливо, перелік вулиць розширять. Якщо зможуть дійти згоди, питання винесуть на голосування депутатам. Також депутати міської ради прийняли звернення до Кабінету міністрів, Міністерства фінансів та Чернігівської О В А про роботу Державної казначейської служби. Як сказав міський голова Владислав Атрошенко, місту треба готуватися до зими та опалювального періоду, а через затримки платежів є проблеми з закупівлею іноземних комплектуючих для ремонтів на теплогенеруючих компаніях чи водоканалі, бо потрібна попередня оплата, а місто не може цього зробити. Також не можна купити будівельні матеріали в борг.
Те, що стосується казначейських платежів, в нас скопичилася купа платіжок, ми не можемо на сьогоднішній день, нам не постачають там ні техніку вперед, ні е, ту саму сіль. Ми зазвичай щонайменше вісім тисяч тонн запасалися солі. Соль здорожчала в десять разів. Ми веземо її вже з Європи, тому що нема е, східної солі.
Військовослужбовці прийшли у школу забрати шкарпетки і віддячити дітям-волонтерам. Молодші класи однієї з шкіл Чернігова зібрали гроші і закупили шкарпетки для українських захисників. Ініціатором була Софійка, донька військового. Влітку вона продавала на вулиці домашній компот, щоб купити на фронт дощовики. Коли почалася школа, разом з однокласниками почала організовувати збір теплих речей. Зустріч волонтерів з військовими бачив Олександр Котенко.
Молодші класи однієї зі шкіл Чернігова передали військовим шкарпетки, які закупили за власні гроші. Воїни-добровольці теж не залишили без подарунків дітей.
Дивишся на таких діток і як не обороняти свою державу. Де вчаться такі умні дітки, такі гарні дітки, українці. Коли вже навіть немає сил, дивишся на цих дітей, які допомагають, які тобі обіймають, тебе так зустрічають, то як після цих слів і після цих дітей не встати через силу, правильно? Будемо боронити Україну до останнього подиху, і перемога за нами, все буде Україна.
Допомогти військовим зі шкарпетками одноліткам запропонувала Софійка. Дівчинка, що влітку продавала компот, а на зароблені гроші купила дощовики військовим.
Ми допомагаємо, щоб швидше війна закончилась, і папа був завжди вдома.
Її тато також військовослужбовець. Влітку повернувся з війни додому. І це було справжнім сюрпризом для Софійки. Волонтерську діяльність дівчина не припиняє.
Мне допомагала подруга Маша, Поліна, Марк помогал, Андрей. Гроші э, нам бабушка пересылала, и люди приносили.
На запитання, чому діти допомагають військовим, відповідає так.
Мы собираем с дітьми на шкарпетки, щоб мой тато був завжди со мною рядом.
Школярі подарували військовим свої малюнки.
Наші діти – це унікальні діти, і оця їхня спроможність, вона просто посилилась. Ми волелюбні, ми миролюбиві, ми горді. І, і ми українці, і цим все сказано.
Шкарпетки військові можуть купити собі і самі, говорить волонтер Іраклій. Ця історія більш про взаємну підтримку.
Діти бачать, бачать героїв та надихаються цим прикладом. Вони бачать, що нашу країну боронять, та, ну, що є герої, які захищають їх, і вони відчувають себе більш спокійно. Та, ну, я гадаю, ви розумієте, після тих бойових дій, які відбувалися в місті, ну, який стрес для дитини, так? Але от такі акції, я вважаю, що вони підіймають та заспокоюють ці моменти. Так.
Олександр Котенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Відновив церкву, яку сто років тому зруйнувала радянська влада. У селі Серединка, що на Чернігівщині, військовий капелан Олександр Мужук відновив храм Різдва Пресвятої Богородиці. Тепер служба проходить у спортивній залі сільської школи, яку закрили десять років тому. Саме на місці школи у тисяча шістсот сорок четвертому році була освячена церква, яку у тисяча дев'ятсот двадцятому зруйнувала радянська влада. Сьогодні пройшла перша служба з іконостасом. Детальніше дивіться далі.
Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє.
У колишній спортивній залі сільської школи на Чернігівщині тепер проходить служба Православної церкви України.
Чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Рівно рік тому назад перед Покровою, ми тільки-тільки сюди зайшли перед Покровою, і на Покрову була перша служба в нас. І оце менше, ніж за рік ми його послужили, не дивлячись на те, що іде війна.
В храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Серединка службу веде військовий капелан Олександр. Йому сімдесят, проходив службу у радянській армії, а у дві тисячі шістнадцятому році став священником та їздив на схід капеланом. З Чернігова до Серединки приїжджав збирати гриби впродовж двадцяти років. Зараз тут залишився жити.
Я звільнився з служби капеланської і думав, буду вже відпочивати, буду ходити на рибалку, буду відпочивати по гриби. І той раз, коли я сюди приїхав півтора року тому назад і узнав, що тут церкви немає, почав з людьми вести розмови, перемовини. Ми створили ініціативну групу, ми створили громаду. А люди кажуть, ми підемо туди, де раніше була церква. На цьому ж місці стояла церква, та, яка ще в тисяча шістсот сорок четвертому році була свячена.
Громада віддала приміщення колишньої школи під церкву.
Воно вже десять років не використовується. І в прошлому році до нас приїхав батюшка Олександр і запропонував створити релігійну громаду. Це було людьми підтримано, і наша міська влада дозволила йому використовувати частину приміщення для побудови храму. Отець Олександр своєю завзятістю дуже, так сказати, швидко почав ці роботи, створив громаду.
Я ходила сюди в школу, ходили мої брати, діти мої ходили сюди в школу, ще встигли. Син закінчив школу і буквально через рік, через два її закрили. Як було, ми ходили в Топчіївку, у Симеонівську церкву ходили. А це тут, а так це, це дуже Ну, дуже велика радість і дуже хорошо.
Церкви у селі не було понад сто років.
Церква стояла від цього місця, де ми з вами знаходимося, двадцять метрів, там, де зараз футбольне, як кажуть, поле. Церква проіснувала до початку минулого століття. В тисяча дев'ятсот двадцяті роки радянська влада церкву закрила, священника вигнали.
Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр одразу пішов до територіальної оборони Чернігова.
Десь біля дев'ятої, може півдесятої години я позвонив отцю, владиці Євстратію, і він мене благословив на капелана бригади тероборони. І з двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день я капелан бригади тероборони.
Своїми силами разом з побратимом чоловік облаштував іконостас. Найближчим часом його освятять.
Ми його буквально два дні тому назад зробили. В неділю і в понеділок ми ще прикрашали його. Сьогодні середа. В неділю, понеділок ми прикрашали. І перша служба сьогодні, після того, як ми зробили тут ремонт.
Це дуже приємна та визначна подія для серединців. В цей час непростий, коли йде війна, і однозначно духовне життя, це як духовний фронт, він о, теж іде боротьба, і дуже важливо, на мій погляд, якраз цей час використати для того, щоб у нас становлення Православної церкви України відбувалося якомога швидше.
Ікону до храму принесли місцеві жителі та сам священник.
Це мій польовий іконостас, з яким я проїздив багато тисяч кілометрів на Східному фронті, Донецька, Луганська область. Він зі мною завжди, і тут, і коли я вже цей храм почав відновлювати, я його поставив першим. Наступна ікона, ікона Господа нашого Ісуса Христа, яка повернулася через сто років після закриття храму, це та ікона, яка ще була в тому храмі.
Її до храму приніс місцевий житель Петро. Вона переходила із рук в руки.
Вона досталася одному е, чоловіку. Він пішов на фронт, хата згоріла, ікона осталася. Жінка його поїхала в Омск, віддала нам ікону. Вона в нас стояла, грім ударив, телевізор розбили, ікона осталася. Коли мати померла, я її забрав. У Чернігів на п'ятий етаж забрав. Тому що нічого саме цінного не було, крім ікони. А вона у мене двадцять років простояла, чи більше, бо тридцять, у, у хаті. Коли церква відкрилася, наша українська, я її віддав.
Наразі у приміщенні немає тепла. Олександр говорить, буде і надалі займатися оснащенням храму. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Поки це всі новини, більше шукайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних.